От і прийшла до нас Варвара. Говорять, Варвара ночі увірвала. Тому сьогодні була сама довга ніч. А тепер день буде на гороб'ячий стрибок збільшуватися. Говорять, ото як горобець стрибне, настільки й день збільшився. Кожний день потрошку-потрошку та й ставатиме день більший, наближатиме нас до весни, до теплих пригожих днів. Але вечори ще зовсім довгі. Тому, я думаю, багато із вас сидить в інтернеті. Та не просто листайте сторінки, а щоб вам користь була від того, що ви листаєте. Ви можете одержувати хороші надходження в інтернеті. Звичайно, кому це потрібно. А ми, пенсіонери, завжди активні і в інтернеті, і в роботі, і в стараннях, і хочемо жити трошки краще. Тому запрошую вас до нашого соціального проєкту, де ви зміните своє ставлення до життя, станете фінансово незалежними, покращите свій добробут, своє здоров'я. Хочете так? Пишіть мені, я вам все поясню. Ставте плюс або в особисті.